Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то буде компроміс. Тільки питання, яким він буде, і питання коли. Тому що я зверну увагу, що насправді в нас е, час можливостей не такий тривалий. А якщо говорити відверто, якщо ми хочемо до кінця року мати розуміння, що нас чекає в подальшому, то у нас залишилося тиждень часу. Поясню чому. Тому що в Європі саміт лідерів ЄС чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня, а у Америці з п'ятнадцятого числа Конгрес іде у так звану відпустку різдвяну. Тобто, насправді, я не думаю, що вони будуть міняти, умовно кажучи, процедурні свої плани із-за того, що вирішити питання України. Тому виправданим є зараз е, наш дипломатичний десант, е, ті, хто там перебуває і спілкується. Невиправданим є те, що, напевне, не до кінця цей потенціал, і в тому числі парламентська дипломатія, використовується. Але я теж вважаю, що компроміс буде знайдено. Питання тільки, що там обов'язково будуть враховані вимоги республіканців щодо міграційної політики. Без цього я не бачу, як це можливо. Вони прямим текстом говорять, що питання знайдення компромісу полягає не в тому, що ми проти України чи не хочемо її підтримати, а питання в тому, що ми наполягаємо на власній е, вимозі стосовно південного кордону і взагалі міграційної політики загалом. А якщо ми говоримо про станом, скажімо так, на зараз, то ми ще забуваємо ще один момент важливий. Всі фокусуються на перспективах наступного року. А я нагадаю, що ми ще протягом осені цього року мали отримати три мільярди доларів грантових коштів від Сполучених Штатів Америки, які також зависли в повітрі через ухвалення так званого проміжного тимчасового бюджету. Власне, через цю кризу. І ці три мільярди насправді вже були в розрахунках нашого Кабміну, щоб закрити фінансовий рік двадцять третій. І це також невирішене питання. І добре, в нас зараз є внутрішні резерви, ми використовуємо частково те, що накопичували. У нас рекордні за всі часи незалежності, зараз резерви внутрішні, так? Ми частково погашаємо цю недостачу зовнішнього фінансування за рахунок кредитів Японії станом на зараз, але тут, якщо ми говоримо про наступний рік, то хочу сказати, що якщо США і Європа, оці два питання для нас ключові, не будуть вирішені на користь України і ті обсяги не будуть підтверджені, то, чесно кажучи, за рахунок інших держав, навіть якщо вони будуть підвищувати свої фінансові можливості кредитування, ми повністю дефіцит не закриємо. І останнє речення скажу, бо бачу, що хочете, щоб я завершив.
Хочу просто додати ще питання.
Так, я просто дуже би не хотів, щоб ми наступного року прийшли до будь-яких з цих пунктів, про які писала там і «Українська правда», і особливо, що стосується, наприклад, перерозподілу коштів місцевих бюджетів. До речі, сьогодні день місцевого самоврядування, ми вітаємо з цим святом, і е, за аналогом забирання військового П Д Ф О, щоб не позабрали все інше, тому що ми таким чином можемо дійти, вибачте, до повної централізації бюджетів, і про реформу децентралізації бюджетної можна, в принципі, ставити хрест і забути. От не хотілося б йти таким, таким шляхом, а все-таки Е, всі зусилля спрямувати для того, щоб і Сполучені Штати Америки, і Європа нам допомагали, а я впевнений в тому, що і вони чітко усвідомили, що іншої альтернативи немає. Питання просто пошуку і знайдення компромісу.